Це вже 13-та серія мого шляху до 500 мільйонів. Сьогодні буде багато цікавого, тому, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Якщо тут назбирається 60 лайків, то зразу виходить наступна серія. Граю я на найкращому україномовному сервері в GTA 5 Quant RP. Якщо ти також хочеш грати зі мною, тоді введи мій промокод SOPRANO великими літерами у телефоні з 2 по 5 рівень. Він дасть тобі 50 тисяч ігрової валюти, плюс один рівень та платінум віпку на 7 днів. А ось переможці конкурсу. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб забрати свої гроші. А у тебе знову є можливість виграти у новому конкурсі на 300 тисяч ігрової валюти. Для участі треба залишити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Я приїхав до свого банкомату та зняв 100 тисяч. Вони накапали мені за 2 дні. Комісію тут я повернув на 3%, бо з меншою комісією заробіток взагалі ніякий. А так кожного дня виходить приблизно по 40-50 тисяч заробітку. 640 тисяч я витратив на оплату сімейного будинку та оплатив його на 20 днів. Після цього я приїхав на роботу до мушника, орендував бус і почав тут працювати, бо мені треба було об'їхати 6 будинків саме на цій роботі для батл пасу, щоб отримати 1000 досвіду. Приїхав до першого будинку, виніс усі предмети і поїхав їх здавати. Так я об'їхав ще 5 будинків і закрив це завдання. Тепер треба було проплисти 2000 метрів. Приїхав на пляж і також виконав швидко це завдання. Прокрутив щоденну рулетку, і з неї мені випали очки навичок, які я одразу продав за 100 коїнів. Ще в мене було 100 коїнів, тож за ці 200 коїнів я відкрив кейс BMW, але, на жаль, нічого крутого з нього не випало. Випала тільки BMW за 50 коїнів. Завдання з втратою бронежилета я також швидко виконав. Просто розігнався на мопеді і вистрибнув з нього 8 разів. І так закрив цей квест. Ще потрібно було прокрутити українські номера 5 разів. Думав пропустити це завдання, бо віддати 250 тисяч за одне завдання не дуже хотілося. Один прокрут, виходить, коштує 50 тисяч. Але все ж таки приїхав до автошколи і прокрутив їх. Проте жодних нормальних номерів, на жаль, не випало. Після цього встановив кальян, зняв гроші з банкомату та забрав нагороди за 38 рівень. Точніше, просто продав татуювання за досвід. А ще сьогодні в мене були щоденні завдання. Потрібно було завершити роботу домушника, що забрало ще трохи часу, а потім покататися на велосипеді і заїхати в бар. І це я також зробив, закривши всі завдання на сьогодні. Наступного дня я поїхав шукати посилений павербанк на роботі електрика і витратив на це дуже багато часу. Не знаю чому, але він мені ніяк не траплявся. Думав навіть скіпнути завдання, але зрештою через кілька годин він все-таки мені випав. І нарешті я виконав це завдання. Забрав нагороди вже за 39 рівень. Отримав сокиру, яка мені пригодиться на роботі лісоруба, жетони, а решту нагород зразу злив досвід. Після цього я поїхав і переказав у фонд репортерів 13 тисяч. Запустив музику в бумбоксі, ну і в принципі виконав всі завдання за сьогодні.
У мене вже зовсім скоро буде 40 рівень в Battle Pass, а там мене чекає тачка за 2 мільйона. Але далі я планую виконувати тільки ті завдання, які легкі і які мені цікаво робити. Бо часу на Battle Pass у мене дуже мало, і я точно вже не встигну дійти до 150 рівня. Думаю, що до 50-го я точно дійду, а от чи вийде досягнути до 100-го, я навіть не знаю. Тому тепер буду проходити Battle Pass повільніше. Зараз, наприклад, у мене є завдання заробити 100 тисяч на роботах. І оскільки я зараз в байкерах, то легко виконую його на автоугоні. А от завдання накатати косяки я вже точно не встигну зробити, бо на це треба кілька годин. Тому виконую лише одне завдання. І от буквально за 40 хвилин я його завершив. До речі, у сімейному будинку ми збільшили гараж на 15 машин. Тепер у нас ще більший автопарк із різними тачками та новим гаражем. До речі, ти також можеш ним користуватися, якщо вступиш у нашу фому. Щоб до нас приєднатися, потрібно просто написати в ті діскорди, які я залишу в описі під цим відосом, і там вже тобі все розкажуть. Ну і нарешті я забрав 40 рівень в Battle Pass. Отримав таку кофту, її я залишаю собі, за досвід не буду продавати. Ну і забрав машину. Її можна злити за державною ціною за 2 мільйона, але бачу, що на маркетплейсі її продають по 2,3, по 2,4 мільйона, тому поки що виставляю на продаж за 2,2 мільйона. Якщо не вдасться її продати, то тоді вже зіллю за 2 мільйона. Їде вона досить непогано, але вона мені просто не потрібна, тому я її і продаю. Зараз я продовжую возити угонки. Спеціально закинув усі гроші на банк, щоб подивитися, скільки вдасться підняти саме на цій роботі за сьогодні. І от за 2 години я заробив 200 тисяч. Думав, що кататиму їх довше і підніму більше, але сьогодні, на жаль, у мене не вийшло. Ввечері на Вайнвуді злетів будинок Госку. Ціна його 3 мільйона. Я довго думав, купувати його чи ні, бо виглядає він класно, але тут зовсім немає гаражних місць. Але це Вайнвуд, і тут будинки завжди були дуже дорогі. І купити тут будинок за такі гроші, я думаю, що це велика удача. Тому ризикнув і купив його. Думаю, що зможу продати його дорожче, ніж за 3 мільйона. Він явно коштує більше. Виставив його на продаж за 4 мільйона 300 тисяч із можливістю торгу. І вже в наступній серії буду пробувати його продати. А наступна серія вийде одразу, як тільки під цим відосом назбирається 60 лайків.